У терористичного угруповання «ХАМАС» новий лідер. Ним став молодший брат загиблого Ях'ї Сінвара Мухаммед Сінвар. Про це повідомила газета The Wall Street Journal з посиланням на джерела. Новий очільник руху бере активну участь у відродженні угруповання, оскільки його бойові можливості були серйозно підірвані через військову операцію Ізраїлю в палестинському анклаві.
Здесь важно понимать, что в ХАМАСе есть определенное разделение. Особенно это было значимо во время войны. ХАМАС Газы и ХАМАС заграничный. В зарубежном крыле ХАМАСа на данный момент не избран глава политбюро, а существует такое коллективное руководство. Коллективное руководство из ряда лиц, которые остались в живых, которые не тронули. Фигуры довольно на слуху, но менее значимые, чем те, кто были ликвидированы.
Попередній лідер Сінвар очолив ХАМАС у серпні. Перед загибелю Сінвар протягом 18 днів брав участь у боях із військовими Ізраїлю в Рафаху. Його попередник Ісмаїл Ханія загинув у Тегерані під час ракетного удару.
В Газе осталось мало кого значимого из известных фигур, но это в первую главную очередь брат Яхьи Синвара Мухаммад, младший брат, ему 49 лет. И есть еще один из боевого крыла, командир северной бригады, командир одной из бригад города Газа. Вообще бригад их 5 в секторе Газа, и каждый комбриг был значимой очень фигурой.
Після втрати своїх лідерів члени ХАМАС оголосили, що не мають наміру розкривати ім'я нового керівника, який очолить організацію після смерті Синвара. Після втрати своїх лідерів члени ХАМАС оголосили, що не мають наміру розкривати ім'я нового керівника, який очолить організацію після смерті Сінвара.
Нет никакой информации о том, что он является официальным командиром боевого крыла и что вообще есть официальный командир боевого крыла. Но де-факто, по всей видимости, он командир боевого крыла.
За даними джерел ЗМІ, які повідомили інформацію, це дозволить зберегти порядок та згуртованість усередині руху. Повідомляється, що саме Мухаммед Сінвар докладає активних зусиль щодо відродження угрупування.
Кривава рука Кремля у Кабулі. Москва платила величезні гроші талібам за вбивство американців в Афганістані.
Руками.
Руками Талибана Российская Федерация пыталась добиться военно-политического давления на США, чтобы ослабить их позиции в этом очень важном регионе, отвечающем интересам Кремля.
За даними джерел журналістів-розслідувачів The Insider та Der Spiegel, впродовж багатьох років російське ГРУ платило різним терористичним угрупованням в Афганістані за теракти проти США та військ коаліції.
Винагороди в середньому становили 200 тисяч доларів за кожного вбитого солдата США або коаліції. За афганських солдат платили менше. Загалом, як підрахував один із колишніх співробітників УНБ, Росія виплатила Талібану щонайменше 30 мільйонів доларів.
Керівником програми з фінансування антиамериканських терактів в Афганістані з російського боку був генерал-лейтенант Іван Касьяненко, заступник командира частини 29155. За зв'язок відповідав полковник Олексій Архіпов. З афганської сторони зв'язок з талібами забезпечував Рахматул Азізі, завербований тим самим підрозділом 29155 на початку десятих років. У листопаді 2015-го Азізі отримав російський паспорт. Цікаво, що номер виданого йому документа лише двома останніми цифрами відрізняється від паспорта Руслана Боширова, російського агента, який у 2018-му у Великобританії отруїв Сергія Скрипаля нервово-паралітичною речовиною «Новачок».
Солсбери.
Да.
Прекрасный город.
Да.
Он это туристический город.
А чем он прекрасен?
Там есть знаменитый собор, Солсберийский собор. Он знаменит не только во всей Европе, он знаменит, я так думаю, даже во всем мире. Он знаменит своим шпилем 123-метровым.
Що найдивовижніше, у Вашингтоні знали про терористичну гру російських спецслужб, але нічого з цим не робили.
У Кремлі хотіли, щоб Талібан витрачав більше часу на вбивства американців та менше на вбивства афганців. Вони пропонували фінансову винагороду, щоб спонукати бойовиків брати на себе більший ризик, нападаючи на американські цілі в Афганістані.
Більше того, фінансування Кремлем полювання за американськими головами стало однією з претензій Джо Байдена до Трампу в ході передвиборних перегонів у 2020 році.
Я не розумію, чому цей президент не бажає боротися із Путіним, тоді як той платить винагороди за вбивство американських солдат в Афганістані.
От тільки прийшовши до влади, адміністрація Джо Байдена продовжила політику Трампа в Афганістані, за підсумками якої Росія за, по суті, фінансування тероризму не понесла жодної відповідальності, натомість досягнула бажаного – виведення американських військ з Афганістану.
Жаль, реакції після
К сожалению, реакции США после первых публикаций еще в 2020 году не последовало. Более того, американцы сделали вид, что расследование базируется на непроверенных фактах. Талибы сейчас контролируют территорию Афганистана и, соответственно, контролируют наркотрафик с территории этой страны. А он резко уменьшился за эти 3 года, что талибы находятся у власти. Поэтому отсутствует реакция на нарушение прав человека и внесудебные казни на территории страны. Они готовы закрыть на это глаза.
Слідом за успішним випробуванням схеми з фінансуванням терористичних актів в Афганістані РФ вивела співпрацю з терористами на новий рівень. Слідом за талібами пішли ХАМАС, Хезбола, хусити та різні африканські церкви. Відсутність жорсткої відповіді посилила віру Кремля у дієвість терористичних методів.
Від поразки Путіна до альянсу США та Китаю. Це лише один із так званих спойлерів на 2025 рік. Американське видання «Політіко» представило список можливих чорних лебедів цього року, тобто непередбачуваних та малоймовірних подій, здатних кардинально змінити глобальну ситуацію. Склали перелік футурологи, вчені та аналітики зовнішньої політики. Серед запропонованих сценаріїв найбільша в історії кібератака, що паралізує світову інфраструктуру, масова епідемія США, обвал світових ринків та революційний прорив у квантових обчисленнях. Є у цьому списку і пункти, які стосуються України. Прогнозисти припускають, що Сі Цзіньпін і Дональд Трамп можуть укласти союз і спільно завершити війну Росії проти України. Так, 2025 може стати роком, коли обидва глави держав зрозуміють, що у них набагато більше спільного, ніж здається.
Багато хто побоюється, що жорстка гра проти Сі Цзіньпіна, який ясно дав зрозуміти, що боротиметься за те, що він вважає правами Китаю, може загострити і без того напружені геополітичні відносини. Але при більш уважному розгляді так само ймовірно, що станеться і протилежне – виникне союз Трампа і Сі.
Можливий феномен року – тестування ядерної зброї Південною Кореєю. Одна з малоймовірних, але вибухонебезпечних подій – секретна угода, яка покликана зупинити розробку Іраном ядерної зброї. Переконати Тегеран погодитись на п'ятирічну паузу у своїй ядерній програмі нібито зможе Москва, але є умови.
Пізно вночі Путін телефонує Трампу приватною захищеною лінією і повідомляє йому, що має секретну угоду, щоб зупинити розробку Іраном ядерної зброї. Путін переконав Іран погодитись на п'ятирічну паузу у будь-якому ядерному озброєнні, якщо Трамп відмовить Ізраїль від нападу. Новому президенту США вдається переконати прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньяху, передавши йому обіцянку прем'єра Саудівської Аравії нормалізувати відносини з Ізраїлем за умови, що він відмовиться від іранської атаки.
Повалення режиму Олександра Лукашенка народом Білорусі також потрапило до списку чорних лебедів.
Это преступление, и оно наказуемо.
На думку аналітиків, негативний результат для Кремля в його агресивній війні проти України може стати викликом правлінню Путіна. Народ Білорусі міг би здобути свободу, скориставшись ослабленням позиції російського диктатора та його нездатністю втрутитись, щоб врятувати самопроголошеного президента Лукашенка. Цікаво, що незалежні соцопитування показують, більшість жителів Білорусі планують прийти на так звані безвибори, які відбудуться вже наприкінці цього місяця, через страх репресій за те, що не прийдуть на так звані виборчі дільниці. І білоруси прийдуть, але проголосують не так, як планують у Кремлі.
Большинство пришедших будет голосовать против. Против всех, потому что их точно не устраивает Лукашенко. Ну и тем более, кто там собралась за компанию. Вообще это такие клоны, не знаю, фальшивые кандидаты. То ли не есть, то ли их нет. Призывают они к чему? Призывают также поддержать того же Лукашенко.
2025 року світ може стати свідком найбільшої кібератаки в історії, яка виведе з ладу, хоча б тимчасово, значну частину світової інфраструктури для отримання викупу чи маніпулювання ринками. А також проблемою може стати нова масштабна епідемія, схожа на наслідки пандемії ковіда. Але що з тих прогнозів виявиться пророчим, а що залишиться лише припущенням, ми з вами дізнаємось вже зовсім скоро.